За моїм прогнозом, ЄЦБ все ж таки залишить свої ставки зараз на такому ж самому рівні, тобто ставка за депозитами буде 2%, ставка за основними операціями рефінансування 2,15% річних, а ставка за маржинальними кредитами 2,4% річних. Це, в принципі, те, що зараз закладає і міжнародний ринок свої розрахунки, наприклад, по парі євро-долар. Ну, окрім того, що хочу вам нагадати, що таргет 2% і інфляція в 2,1% не є критичною для Європейського центрального банку. З поганих дзвіночків можна сказати, що зростання реального ВВП в країнах ЄС у 2025 році поки що по прогнозу становитиме 1,1% всього, а зростання ВВП єврозони лише 0,9%. А це ну, майже в межах статистичної похибки. Тому все ж таки це може, будемо говорити так, черговий раз бути дзвіночком того, що все ж таки європейська економіка зараз на грані стагнації, і це такий негативний фактор.